А як в селі ставилися до радянської влади? Чи були прихильники?
Були прихильники, ну мало було. Як може ставити люди до, до совєтської влади, коли вона прийшла, зорганізовувати колгосп, люди не хотіли йти, їх били. Їх, їх два роки мордували в колгосп. Клуб заганяли, били, що підписали. Ну підписати колгосп, ну пішли, підписали колгоспи. Вже поле забирають. Люди, ті, що мали коні, мусили орати, і вкусити, і, і, і туди нам возити на, на тік, казали тік, там молотарка стояла. Там що возили собі, або щось лишив трошки, може, а як лишив більше, а туди, туди вже ввечері жнива ще кінчуть, йде провірка. Чи що в тебе є? Взагалі на мішок два. На фіру давай. То треба було копати в хаті землю, то є яму, або десь на дворі, робити покриївку, там ховати той якесь зерно. А як злапали жінку, що вона вжила кілограм чи два, її судили два-три роки, давали в тюрмі. Отаке, то як міг народ ще відносити до них добре?